У Великій Британії триває навчальна місія «Інтерфлекс». Ця ініціатива дозволяє українським бійцям опанувати сучасні тактики ведення бою та адаптуватися до стандартів НАТО. Це і тренування з тактики, і стрільба, ведення бою в міських умовах, надання першої медичної допомоги та використання сучасного озброєння. Як українські військові тренуються, дивіться далі.
На одному з полігонів Великої Британії триває базовий курс військової підготовки в рамках операції «Інтерфлекс». Ще місяць тому ці хлопці були цивільними, а тепер проходять 50 днів навчання. Фінальний етап – це випробовування на смузі перешкод, що складається з двох частин.
В першу чергу інструктори виснажують наших військових. Вони бігають, присідають, відтискаються, качають прес.
Тяжко, тяжко! Ганяють сильно, але ми тримаємося.
Військові відпрацьовують надання першої медичної допомоги. Смугу проводять в ангарі, так інструкторам легше керувати умовами. Блимаюче світло, різкі звуки – усе це посилює відчуття бойової ситуації.
Ми проводимо вправу, щоб змоделювати стресову ситуацію для курсантів. Навколо поранені з відірваними кінцівками, багато стресових елементів.
Кожен військовий має свою задачу. Після вправи інструктори розбирають помилки і оцінюють результат.
Смуга загалом чудова. Фізичне навантаження мені сподобалось. Потім пробіг, вилікував пораненого. Головне самоконтроль, і все буде добре.
Роту готують досвідчені данські інструктори, які акцентують увагу не лише на фізичній підготовці, а й на психологічній витривалості. Військовий Сергій ділиться своїми враженнями.
Я повністю задоволений їх відношенням до нас. Це було важко, смуги складні, лісові виїзди складні, але це навчання.
Інструктори відзначають витривалість, наполегливість і високу мотивацію українських військових.
Сьогодні вони справляються дуже добре. Тримають стрес під контролем і просто дотримуються алгоритму, якому їх навчали останні 3 тижні.
Операція «Інтерфлекс» вже підготувала понад 50 тисяч українських солдатів. Програма об'єднує інструкторів з Великої Британії, Данії, Канади, Норвегії та інших країн НАТО. Управління комунікації Генштабу Збройних сил України. Марафон. Єдині новини.